Був прильот, і пошкоджений був фасад, і вибиті були вікна, двері.
Відновлення необхідне. Дуже приємно, що в нас на сьогодні будуються нові церкви, відновлюються ті, які знищили.
У нас є в планах відновити і дах, і другий поверх хоча б до зими.
Потрібно допомогти, того що якщо не допоможеш, то буде капати зверху, коли ти будеш вчитися тут.
Ось така наша криша. Радік, тут же з гуртожиток вже капать не буде. Ну, гідробар'єр не пропускаєш дощ?
Був прильот, і пошкоджений був фасад, і вибиті були вікна, двері. Руйнування було тільки з цієї сторони, але вікна повилітали і з другої сторони. Взривна хвиля була така, що сильна.
Церква Віфанія в містечку Буча на Київщині під час окупації прихистила понад 170 бучанців. Саме підвальне приміщення врятувало їх від обстрілів та облав окупантів.
А офіцер знав, що він робив, він знав чітко, що там, як там. Каже, будете виходити наверх, будемо розстрілювати, будете в чорному ходити, будемо розстрілювати. Тобто, якщо б я був в цьому одязі на вулиці, мене б могли розстріляти. А я запитав, а чому? Вони кажуть, ну нацисти носять чорне. І одного хлопця вони вже поставили на коліна, руки зв'язані були ззаді у нього. Якщо ви бачили, багато є відео, фото, там, де білою такою стрічкою зв'язані руки. От він стояв, у нього вже, вони вибили зуби йому, але коли я вже вийшов, я думав, що вони будуть його розстрілювати тут. Бо автомат уже в голові був у нього, вони стояли, готувалися. Але ми молилися, і його батьки були тут, в підвалі з нами, і його забрали, але через деякий час відпустили назад. Він десь через 40 хвилин прийшов. Зламані ребра були, дуже сильно побиті, але був живий.
Одразу після звільнення Бучі від рашистів церковна громада почала відновлювати споруду.
Ми повернулися в квітні, тут ще не було електрики, не було комунікацій ніяких. Почали прибирати спочатку все, а потім десь через півмісяця почали замовляти вікна, замовляти двері для того, щоб поміняти, відновлювали за власний кошт. А люди, які хотіли допомогти, ми просто спитали, якщо є можливість допомогти, і вони зголосилися.
За словами Сергія, церкву відбудовували коштом пожертв громадян, багато хто зголошувався працювати безплатно. Йшли на зустріч і продавці будматеріалів, розуміючи, що відбудовувати треба не тільки приміщення, а й зранені душі бучан.
Людей зараз в церкву стало ходити більше. Люди шукають допомоги, вони шукають відповіді. Приходила жінка і каже, я бачила, як мого чоловіка розстріляли на моїх очах. І каже, я не можу з цим справитися, я не можу ніяк забути це, і мені треба допомога. Зараз ми стикнемося з тою проблемою, що багато дуже ПТСР людей, які мають ці проблеми, і їм треба допомога. У нас немає стільки людей, психологів, які б допомогли б людям справитися з цією проблемою. Але церква – це місце, де люди можуть отримати допомогу, духовну допомогу. І багато людей приходять з цими питаннями.
Зараз парафіяни церкви Віфанія волонтерять, збирають та відправляють на прифронтові території харчі та медикаменти, допомагають армії.
Тобто робимо те, що ми можемо. Ми розуміємо, що цей час сидіти і просто чекати, поки війна закінчиться, це не варіант. Ми маємо всі бути разом в єдності.
За даними Інституту релігійної свободи, за 21 місяць повномасштабного вторгнення російські війська вщент зруйнували або пошкодили щонайменше 630 релігійних об'єктів в Україні. З них понад 70 храмів розташовані на Київщині. 4 храми з цього списку є пам'ятками культури.
В той час, коли громили Бучу, то фактично кожного дня, приблизно, я не стану конкретно говорити, але більше 10-20 осіб вивозили. Вивозили і хоронили на цвинтарі біля церкви. Вона вижила, вона вистояла, церква.
Богослужіння тут не припинялися.
Були, я так думаю, ззовні деякі ушкодження там з приводу, але капітально вона не постраждала. Вона відремонтовувалась, вона постійно підтримується, громада підтримує. Це люди підтримують її, як і завжди. І багато бучанців приходить. Кожного разу приходять до церкви, моляться, пам'ятають ті дні, коли це все відбувається. Можливо, це кожного дня нам і нагадує, приходячи в цю церкву, ми не можемо забути.
Біля церкви святого апостола Андрія Первозванного у місті Буча свій останній прихисток знайшли десятки вбитих росіянами бучан. Сама будівля церкви не дуже постраждала під час російської окупації. Є незначні пошкодження фасаду, гроші на відновлення збирають серед громади. Щотижня настоятель храму, запрошуючи вірян на богослужіння, пропонує їм зробити внесок у відновлення храму.
Відновлення необхідне. Дуже приємно, що в нас на сьогодні будуються нові церкви, відновлюються ті, які знищили. І це важливий елемент для українців. В душі кожної людини має бути Господь, Ми віримо в це. І ми ті люди, які Господнє Слово пам'ятаємо. Бог завжди в нашій душі, Він з нами. І ми надіємося сьогодні, що все-таки Господь допоможе нам побороти цю навалу. Ми виживемо, Україна зацвіте, розцвіте. Воно так буде.
Місто-герой Ірпінь. Поруч із відновленням житлових кварталів відроджуються й місця, де зцілюються душі. Біблійна церква нових кварталів розміщена всередині мікрорайону. Її дах ще вкритий захисною плівкою, але церква вже діє.
Наша будівля постраждала буквально в останній день, коли окупанти виходили з Київської області. Після обіду прилетіло якась чи снаряд, чи міна на другий поверх, де в нас був і дах, і другий поверх. І все, що там було, повністю було знищене. Спочатку це такий розпач якийсь, бо тільки придбали недавно будівлю, зробили певний ремонт. І ось зранку ще я бачив, була ціла будівля, потім на другий день вранці приїжджаю, вже немає цього другого поверха, все вигоріло. Вірили, що обов'язково відбудуємо. Ще не було спочатку якихось конкретних планів, чи це буде цей будинок, чи ми повністю щось нове будемо відбудовувати.
Пастор і віряни відразу після звільнення Ірпеня, вже у квітні 22-го року, взялися до роботи. Спочатку вивезли сміття і відновили комунікації. І головне, накрили будівлю дахом, хоч і тимчасовим. Нині, за словами Віктора Мунька, тривають бюрократичні процедури погодження дозволів на реконструкцію і будівництво.
Ось тут можна ще побачити залишки тої пожежі, яка була на другому поверсі. Тут вигоріли всі електрокабеля, ми вже відновили. Тут, де зараз у нас кухня, там були дерев'яні сходи на другий поверх. Воно все вигоріло. Ну, ми зараз закрили і зробили ось в цьому кутку кухню таку. У нас є в планах відновити і дах, і другий поверх хоча б до зими. Ми хочемо. А якщо не вийде, то нам потрібно все одно дах відновлювати, бо це вже третій рік, а гарантія 3 роки на цю плівку. Тому мусимо щось робити таке більш вже постійне.
Духовність – основа будь-якого суспільства, особливо в час війни, а тим більше на територіях, які опинилися під окупацією.
Багато людей зараз ранених. І тільки Бог, Він може, Його Слово може зцілити душевні рани людей. Бо Слово Боже дає втіху і дає надію на майбутнє. І це велика підтримка. У нас тут згарище, попелище було, але життя продовжується. Життя продовжується.
Про відновлення Ірпінської біблійної семінарії можна знімати цілий фільм. У майже знищеній будівлі сьогодні вже відновилося навчання.
І це от така була наша семінарія. До 20 березня 22 року. Ось те, що я говорив, залишилось на кухні. Оце от наша денацифікація, да? Демілітаризація. <laughs> Ось що у нас забирали. Забирали каструлі. Оце осколки, які прийшли на кухню. Це от, я скажу, що це одна із самих вцілілих каструль. А все обладнання, все, що було, все воно просто було на шматки. Бачите, воно на шматки розорвано. Це цих стін не було, це гіпсокартонові були. І оце все, воно все було, вилетіло все сюди в вікна. Тому це все гіпсокартон відновлений. А тут взагалі нічого не було. Це все 100% нове.
Понад 30 прильотів снарядів зруйнували дах семінарії дощенту. Вогонь випалив усі приміщення на другому поверсі. На першому майже так само, але не дарма кажуть, що рукописи не горять. Дивом вціліла бібліотека, яка налічувала майже 30 тисяч книжок.
Криша горіла двоє суток. 3 квітня ми були тут. Коли сказали, що 30-го звільнили Ірпінь, то 3-го ми приїхали сюди. Але ще я як капелан, то мені дозволили заїхати сюди, але ще тут все було, майже, щоб сюди зайти, ми визивали міньора, бо ми не знали, в якому стані тут. Щоб зайти в корпус, то це центральний корпус, вхід. Я скажу так, майже добу ми заходили в корпус. Чесно, перше враження було, що краще нам цю будівлю знести. Я сказав так, коли зруйнували кришу нам всю, зруйнували ці всі пошкодження, ми побачили це все. Я дав об'яву для всіх наших студентів, а в нас біля 3000 випускників і до 1800 людей навчається. Я всі месенджери сказав, що, друзі, зруйнували будівлю, але не зруйнували семінарію. Це ми відновили заняття, відновили навчання, відновили всі факультети, всі групи семінарії і 100% відновили перший поверх семінарії. Воду, світ, каналізацію, газ – все відновлено.
Другий поверх семінарії також почали відновлювати. Російські міни та снаряди залишили по собі важкі сліди руйнувань.
Це вже відмито, але ще тут не займаємося. Оце, бачите, тут у нас стояли підпорки, і ми зверху заливали насосом, бетоном заливали оці дирки. Оце такі дирки. Оце все тут горіло, це все було в сажі.
Колір другого поверху був чорний. Це наш другий поверх. Ми вже зайшли на другий поверх, побачили, що ми відмили. А це от те, що є, і це ще наша мета, куди йти, що ще робити. Це потребує відновлення. Відновлення потребує все. Бачите, воно все, що було, воно все вигоріло. І оце, да, і оце була, ось, от, дивіться, оце була іще одна дирка. Оце сюди був прильот. Це мій кабінет. Отут в мене стояв стіл, там були книги, тут був диван, кофемашина, і тут карта України висіла.
Якщо будівництво будь-якого об'єкта починається з фундаменту, то у випадку з Ірпінською семінарією відновлення почалось з покрівлі.
Дивіться, там оте ми брали на Волині. Везли з Волині ліс, да. Цей ліс Рокитнянський район. Ну, набагато дешевше, ніж у нас. Там до 5 тисяч за куб, а у нас від 8 до 11.
Веніамін покликав одного з робітників – Радика. Він виявився студентом семінарії. І дах реставрують за його проєктом. Він тут і архітектор, і робітник в одній особі.
Він студент є семінарії. Ага.
Потрібно допомогти, того що якщо не допоможеш, то буде капати зверху, коли ти будеш вчитися тут.
Да. Коли, ну, вчитися може ні, а коли спать будеш, то точно буде капати.
Встановити 3000 метрів нової покрівлі будівельники планують у червні. А до нового навчального року треба ще відремонтувати аудиторії другого поверху, адже семінарія уже оголосила новий набір студентів.
Оце, виходить, оце коридор. Оце так він буде йти по всій длині. А це, так як я казав, в шахматному порядку. Пішла сюди зал, пішов туди зал. І так воно буде туди, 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 і один общий такий коридор. То буде такий коньок центральний, і все воно буде виглядати, от вже готове буде виглядати, оце готове для покриття заліза. Ось така наша криша. Радік, тут же з гуртожиток вже капати не буде. Ну, гідробар'єр не пропускаєш дощ?
Веніамін Бринза, окрім організації відновлення семінарії, є її чинним капеланом. Він щойно повернувся з фронту.
Ми зараз стикнулися з війною, досвіду якого не було ні в кого. Наша країна, наш народ не воював. Це душоопікунство. Це інший фронт. Якщо людина не підготовлена, то вона може зруйнувати і останню надію. Не пекти душі, а опікати їх. Ми думали, що під час війни у нас не буде студентів. Але ми сьогодні на 25 травня готуємо десь до 300 випускників. І вже в нас десь 180 є заяв на нове вступлення, на вступні екзамени.
Біблійна історія Христового Воскресіння та перемоги над смертю стала найкращим прикладом того, що воскресне і відновиться Україна.